Нашої позиції і за ваше прагнення долучитися до проблем таксомоторного ринку України і прийняти участь в впорядкуванні нашої діяльності. Разом з тим, шановні представники засобів масової інформації та учасники нашої прес-конференції, хочу звернути вашу увагу на ту подію, яка от стала головним чинником нашої сьогоднішньої прес-конференції, нашої зустрічі. Знакову подію для таксомоторних перевізників України. двадцять сьомого лютого цього року Державною реєстраційною службою ми були зареєстровані як загальноукраїнська громадська організація Українська таксомоторна асоціація. До цього, до цієї організації підприємці, перевізники на таксі України йшли досить довго. Перша спроба створити громадське об'єднання легалізованих суб'єктів ринку була проведена на інтернет-ресурсі портал «Taxoport» два роки тому. Зібрала досить велику кількість учасників, але, на жаль, не вистачило тоді регіонів України для того, щоб створити загальногромадське об'єднання, і ініціатива підвисла в повітрі. За той час пройшло два роки, ситуація на ринку таксомоторних перевезень іще суттєво погіршилась. Відбулися кризові явища в економіці, на ринку з'явилася велика кількість нових бажаючих надавати послугу безпідставно абсолютно. З іншого боку, платоспроможність населення іще впала в зв'язку з кризовими обставинами, і ситуація стала взагалі практично критична. В цьому році до підприємців, перевізників, які надають послуги від свого імені особисто, долучилися і підприємства-перевізники. І ось саме такий союз підприємця-перевізника і юридичної особи перевізника на таксі автотранспортного підприємства дозволив в цьому році об'єднати дев'ятнадцять регіонів України і створити загальноукраїнське громадське об'єднання. Я, користуючись можливістю, що нас ніби через інтернет бачить вся Україна, хочу подякувати всім регіональним нашим лідерам осередків, які приклали багато зусиль, щоб на місцях створити необхідні для загальноукраїнської організації осередки, а також особисто подякувати тим, хто відклав всі справи і зміг сьогодні приїхати сюди, презентувати нашу організацію. В першу чергу з Донецька пану Віктору Гулі, з Львова пану Степану Досяку, які очолюють наші регіональні осередки в містах, які будуть приймати чемпіонат Євро двадцять дванадцять. Хочу зазначити, що наш статут передбачає членство не тільки підприємців та підприємств власне таксомоторної галузі, а також підприємств сервісного спрямування, які є потрібними і допоміжними таксомоторному перевізнику. Передусім це авто, автоділери. Навіть ми розглядаємо Бажали би залучити і автовиробників, сервісні підприємства, підприємства по виробництву контрольно-вимірювального та касового обладнання для автомобілів таксі. Проведені в нас попередні перемовини і вже навіть напрацьовані нашими партнерами, по майбутніми партнерами по організації пропозиції стосовно привабливих для бізнесу таксомоторних перевезень і, зокрема, приватного перевізника на таксі, пропозиції по дисконтним програмам на купівлю того обладнання, спеціальним лізинговим програмам для оновлення рухомого складу на таксі. На сьогоднішній день дійсно проблема всіх таксомоторних перевізників України, що в нас втратились як такі, втратилось поняття таксомоторного ринку. Таксомоторні ринки – це є міська по своїй суті, міська послуга перевезення. І кожному місці мав би таксомоторний ринок бути єдиним, керованим, стандартизованим і зрозумілим для пасажира. Приїжджаючи в любе місто, пасажир повинен би бути ознайомлений, з якими, які тарифи діють, наприклад, на таксі в місті Києві, чи які тарифи діють на таксі в місті Донецьку. Ми, наприклад, за кордоном говоримо про таксі Нью-Йорка, таксі Парижа, таксі Лондона чи таксі Амстердама, маючи на увазі суцільний транспортний комплекс таксі того міста. Як тільки ми звертаємо погляд на Україну, в нас в кожному місті на слуху двадцять п'ять тридцять, а то й сто назв якихось компаній-перевізників, а як такого таксі Києва ми не знаємо, нас не існує ринку таксі Києва, не існує київського стандарту, не існує київських розцінок на таксі, як в будь-якому іншому місці України таких розцінок також не існує. Проблема тут в тому, що дійсно законодавство, яким керуються зараз таксомоторні перевезення, є не налаштоване взагалі на таксомоторні ринки. Це закон про автомобільний транспорт, яким керуються великі крупні підприємства, перевізники, автобусні перевізники, вантажні перевізники, який передбачає передусім загальнонаціональне ліцензування і дозвільний документ, який надає право на діяльність в будь-якому місті України, він автоматом надає право на діяльність по всій Україні. В результаті от у нас відбувається певний е, такий броунівський рух фактичних перевізників, навіть легалізованих. В місті Києві, наприклад, може фактично працювати автомобіль таксі, перевізник на таксі, який легалізований в якомусь райцентрі віддаленого регіону. І йому заборонити тут надавати послуги таксі сучасне законодавство просто не дозволяє. Так само, як діюче законодавство не дозволяє жодним чином контролювати і обмежувати розцінки на послуги таксі. Це приводить з одного боку до того, що хтось виголошує відверто демпінгові розцінки, за якими вже і толком на бензин неможливо назбирати від того перевізника. А інший може абсолютно, не боячись якогось покарання, встановити абсолютно казкову ціну на послугу таксі, хоч сто гривень за кілометр, і якщо він легалізований